Я про інше. 89 з 89 сили ППО відпрацювали цієї ночі над ранок більш ніж добре, я так висловлюсь. Одна з наймасштабніших дронових атак, зокрема по столиці України, в 2024 році. Хтось знову ж таки додає слово «комбінована атака». Як ви її характеризуєте?
Ну, от комбінована, вона комбінована зазвичай називають атаку, коли застосовуються різні засоби нападу. Шахеди, балістичні, крилаті ракети. Коли застосовується виключно шахед, то комбіновано з чим? Сам собою комбіноване. Швидше за все, комбінована мала на увазі, що вони атакували з різних висот, з різних напрямків. Тобто це ну, в підручниках по засобам протиповітряної оборони, я не знаю, який точно зараз переклад українською, я коли вчився, це було російською, це називається зв'язний нальот, тобто з різних відстаней, з різних азів, углів, ну, коротше, таке.
Як називається?
Зв'язний нальот.
А,
Ну, я коли вчився, це нам на другому курсі тактика була, ну, вчили тактику повітряного бою, і от, ну, як ППОшники, то і от такий нальот найбільш важкий для того, щоб, ну, краще його робити різними засобами.
так. Угу. Так.
Якщо однаково однотипні повітряні цілі, то це трошечки спрощує. Я думаю, що це новина не дуже добра в якому сенсі. Вже 3 тижні не було масованих атак, ракетних атак, масованих, де використовувалися не одиниці, а десятки балістичних і крилатих ракет. І цілком можливо, що така масована атака шахедами – це була перевірка щільності нашої протиповітряної оборони щонайменше навколо Києва. І так, як ми знаємо, зібралося там більше 20 Ту-95 в одному місті, і вони ж там не просто так стоять. Я впевнений, що їх завантажують ракетами. Можна припустити, що скоро ми побачимо ще й ракетну атаку. Ну, це не те, що там, знаєте, накаркать, як то кажуть, ні. Ну, дивіться, вони виробляють приблизно тут, дуже коротко. Повторимо це, як то кажуть, для закріплення. Більше 100 ракет вони виробляють на місяць, і вони той недоторканний запас, там певна кількість ракет, які в них залишилась, 15% від того, що було на початок повномасштабного, вони, ну, зазвичай не чіпляють. Але те, що виробляють сотню, от сотню не запускають. Це може бути одна атака на місяць потужна, чи дві, там по 50, чи три по 30. Ну, простіше кажучи. Така проста арифметика. Там не точно, це не точно 100 там різних ракет, якихось більше, якихось менше, ну приблизно можна порахувати так. Ну, головне тут інше. Головне, що якщо Довго не було потужної ракетної атаки, це не значить, що вони передумали, що вони закінчили ракети.
Так.
Це означає, що вони готуються для... І чим довше нема ракетних атак, тим наступне, що буде, тим вона буде потужніше, на жаль.
Угу.
Ми це розуміємо, ми до цього готуємося, але от якщо буде зараз, борони Боже, в найближчі дні повітряна тривога, то треба усвідомити, що це може бути масована атака, то точно краще йти.
Сили оборони про це говорили та й попереджували. Спасибі, Олексій, спасибі. Спасибі вам. До зустрічі на прямому. Олексій Гетьман, військовий аналітик. Дякую, що знайшли час. Пауза.